Вітаю! Роберт Фіцо, падаван Путіна, так званий прем'єр Словаччини, народу, який ми дуже любимо, країну, яку ми поважаємо, але прем'єр-міністр, якого ми не сприймаємо. Тому що його обирали з великими фальсифікаціями, порушеннями та впливом Росії на виборчий процес. Він накинувся на Зеленського, погрожує зупинити електропостачання. Ви знаєте, що ми вже давно підключені до ЕНСО, це європейська мережа енергетична, Україну перепідключили. Ну, от, тому що Росія готувала агресію, всі вже це розуміли, і вони могли просто обесточити нашу країну. І нас перепідключили, і зрозуміло, що інколи, коли нам в мережі не вистачає трошки світла, доводиться брати з Європейського Союзу, ну і, власне, поставляє це через Словаччину. І Словаччина каже, а раз ви не будете нам постачати російський газ і півмільярда, який Фіцо заробляв, ну, знову ж таки, півмільярда офіційно за транзит. Неофіційно ще мільйончиків 100 Фіцо клав свою діряву кишеню, ну от, і задовольняв свою діряву душу. Але, типу, Україна каже, не будемо і російський газ перекачувати, і азербайджанський газ, так званий, який насправді російський, просто лейбу мали клеїти. І Фіцо почав кричати, типу, як так? Зараз розкажу всі деталі цієї історії. Плюс європейці зупинили Eagle S, це якраз таки той корабль, який плив і випадково вкотре порвав кабель електричний. Виявляється, що там на борту не стільки нафти, скільки шпигунського обладнання, причому так багато, що виключало енергопостачання самого корабля, тому що він тупо перегрівався. Шольц там сказав по Трампу і по Україні, а Лука посварився з Пашиняном. Що сталося? Давайте все проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат. Ми збираємо на бойові наземні дрони. Торецький напрямок, 49-та бригада. Нам залишилось зовсім трішки. Давайте доб'ємо цю красиву цифру, нам треба 800 тисяч. Доб'ємо її до 800 і з чистою совістю підемо зустрічати новий рік, який, дуже надіємося, нам принесе щось інше, краще і позитивніше, ніж, наприклад, попередні років 5. Два з яких були ковідними, три з яких були роками війни. Ну, віримо в те, що прилетить якийсь чорний лебідь на Росію, наприклад, в вигляді українського дрона і знищить потрібну кількість російської військової інфраструктури, Путіна чи будь-що інше, що може допомогти зупинити війну. Поки цього не сталося, давайте донатити на наші Збройні сили, боротись з російськими наративами, тому підпишіться, донатами починаємо.
Роберт Фіцо вчора ввечері, пише портал СМЕ, почав атакувати Зеленського, причому дуже безграмотно, емоційно, і видно, що з його шкури топлять смалець через те, що він втрачає гроші. Російський газ, ви знаєте, він же ж корупційно найбільш такий змащений, тому що підписуєш, отримуєш, підписуєш, отримуєш. У нас були прем'єр-міністри і президенти, які підписували і отримували, підписували і отримували. Зараз, виявляється, вже тут у нас є перші поставки через Грецію американського скрапленого газу. І можна привозити. І нічого не відбувається. У нас, пам'ятаєте, був такий посол Паєт в Україні, потім поїхав в Грецію, збудував там LNG-термінали, з'єднав Грецію з Штатами. Завозь куди хочеш, ні в кого питань нема. Значить, можна вижити без російського газу. Сьогоднішні світові можливості дають непогану логістику. Знову ж, коли його везуть з Сибіру чи там з Дальньої Азії, воно не зовсім то й ближче, ніж качати його з Греції. Розумієте, історія Фіцо, він просто бере бабло в Путіна, щоб виконувати його волю. Коли він починає захищати Путіна, робить це дуже, ну так, по-дикобразному і навіть в математиці не сходиться. От порівняйте. Він каже, Словаччина втратить на транзиті півмільярда. Україна втратить мільярд. Тобто сумарно півтора. Фіксуємо. Я просто хочу, щоб ви зрозуміли логіку цього маленького падавана. І як він помиляється. А каже, а Росія на транспортуванні втратить 2,5. Ми разом півтора. Хоча, знову ж таки, чого нас сумувати з словаками? Росію треба з Фіцо плюсувати. Росія 2,5, да? І він каже, ну що, покарали Росію? Знову, типа, нічого не вийшло. Подождіть, мінус 3 мільярда. Тобі пів і йому 2,5. То чому не покарали? Покарали. Окей, давайте, не все йде Фіцо, там дійсно страждає словацький бюджет. 500 відкладемо. Ми мільярд, вони 500. Так Росія все рівно мінус 2,5. Да, покарали. Да, всюди по 2 мільярди, по 3, по 10, по 100, по 200. От вам і розвал російської економіки. Але Фіцо не може це собі дозволити, тому що, корупційний пакет, друге, Путін сказав, біжи, нападай. Ну і тут він включив просто емоцію. Ну, чесно, Достоєвський би плакав. Видно, що він ріс на цій російській літературі, тому що трагізм просто виливався через цього Фіцо. І він каже, що ось коли Україні щось треба, то ви пронизливим голосом просите, що вам щось треба. Коли Словаччині треба, якійсь там Словаччині ніхто нічого не дає. І весь Євросоюз постраждає, якщо Словаччина не дозаробить свої 500 мільйонів доларів.
Десь заплакав маленький Фьодор Толстой і Достоєвський, тому що такої драми давно ніхто не бачив. Була б там ще пачка, могли потягнути його в пачку, пританцьовуючи, міг би вийти непоганий російський балет. Правда, без сексуального насилля, як це зазвичай відбувається в петербурзькій школі руського балета, тому що дівчатка, поки доростають до балерин, проходять всі круги партійного ада, від газпромовських чиновників до кремлівських диктаторів. Не без цього. Але от йому цієї пачки не вистачало. Знаєте, щоб він потанцював і показав справжній російський балет. Бо це так, словесний, чисто так, танець. І каже, все, якщо Україна не буде транспортувати ні азербайджанський, ні російський газ, ми взагалі світло їм виключимо. По-перше, порахуй, скільки ти там того світла даєш. Перше. Друге, треба будемо завозити через Молдову це світло. Можемо через Польщу думати історію, можемо через Румунію думати свої історії. Якщо ти думаєш, що ти цар і Бог Європейського Союзу, то ти далеко помиляєшся. Дуже далеко помиляєшся. І ось це зараз історія з цим Фіцо, який намагається собі згребсти ціну. Весь Євросоюз постраждає, якщо через Словаччину не будуть транспортувати російський газ. Ти ж сам казав, тобі подобається Росія. Їдь і живи там. Європейський Союз нам чітко сказав, можете не транспортувати. Ми почули і не транспортуємо. Друге, Європейський Союз сказав всім країнам-споживачам, друзі, шукайте альтернативні джерела постачання. І всі шукали. І всі знайшли. Не знайшло тільки двоє. І ви їх знаєте, бо вони не шукали. Тому зараз ставити Європейський Союз чи Україну в позу точно ніхто маленькому Фіцо не дасть. І сил забракне, і логіки в цьому точно ніякої немає. Зараз задача стоїть не навпаки нарощувати російську присутність, а скорочувати. І тіньовий флот – це друге, що піде під ніж. Український, великий такий український ніж. Точно так же, як свого часу пішов російський трубопровід Nord Stream 2. А перший осиротів. Прокуратура, до речі, розгляне заяву щодо Фіцо. В общем, хочуть подивитися, а чи не працює він як російський агент. Вже подали заяву, там є українська організація, нормальна, гарні, порядні люди. Ну, от, і подають на нього заяву, типу, перевірте, якось надто багато наш прем'єр-міністр словацький опікується Росією. Може, він на них працює? Перевірте. Тоді державна зрада, тоді тюрма і небо в клеточку. І тоді з офшора треба буде заставу давати, щоб жити в своєму маєтку. А може і не приймуть, але офшор побачить, чи й те конфіскують. Побачимо. Яким буде справедливим прокурор, чи це буде політична залежність, чи дійсно незалежний європейський суд, де ми зможемо і розслідування, де ми зможемо побачити дійсно впливи Путіна на лідерів, деяких лідерів Європейського Союзу. Давно вже з цим треба розібратись. А щодо тіньового флоту, кораблик Eagle S От. Плив, порвав кабель, зараз його фіни взяли за жабри і кажуть, по-перше, екологічно небезпечний, друге, треба накладати санкції на весь тіньовий флот, третє, шпигун, акт шпигунства, і зараз шиють справу. Тому що акт шпигунства – це насправді серйозна річ. Єдине, що не серйозно, це ставлення Європейського Союзу до таких корабликів, російських фірм-прокладок і російських так званих представительств культурної дипломатії, які шпигунством тільки і займаються. А зараз питання, чому ви раніше це не зробили? От просто чому? Треба було дочекатись, поки вам порвуть там всі кабелі? Розумієте, історія в чому? Що коли його вскрили, цей корабль, шпигунського обладнання була домінуюча частина і трошки нафти. Тобто заробляє гроші і шпигує. Ось чим зараз займається російська економіка і російська держава. Ну і найголовніше, щоб забезпечувати війну в Україні. Почніть бити по цьому, і все закінчиться. Зараз історія полягає в наступному. Треба перевірити всі кораблі і зупинити їхню діяльність. І в Балтійському морі, і в інших морях, де вони забруднюють планету, що важливо має бути європейцям, і фінансують війну, що має бути важливо нам. Eagle S – це один з таких сотні. Ось тут треба працювати. Шольц сказав, що Трамп хоче бачити Україну в сильній позиції. Отак от. Ви то на Шольца нарікали, розповідали, а він каже, що йому здалося, він відчув такий вайб, що Україна має бути сильною. Ну, дивіться, хто ми такі, щоб спорити з Шольцем? І ми хочемо. Більше того, ми хочемо і робимо. Бо, знаєте, кажуть, неважливо ти наскільки хочеш, щоб щось сталося, важливо, як тяжко ти працюєш, щоб це сталося. Так от, базу з ремонту шахедів знищили сили оборони в Орловській області. В общем, до маленьких <laughs> іранських орлів прилетіли українські птахи і знищили просто цей розсадник зла. Що сталося? За даними військових, внаслідок вогневого ураження знищено склад зберігання, обслуговування та ремонту дронів камікадзе «Шахед», який складався з низки бетонних захищених споруд. Бетон не витримав і споруди пішли сипатися. Зазначена бойова операція суттєво знизила потенціал ворога з проведення повітряних нальотів ударних БПЛА по цивільній інфраструктурі України.
Збройні сили України володіють детальною інформацією про об'єкти Збройних сил РФ. Робота з виявлення та ураження цілей на території агресора триватиме і надалі. Ну от просто янголи. Янголи, молодці, роблять корисну роботу. Ви знаєте, що Росія зараз накопичує критичну кількість шахедів, щоб зимою тероризувати Україну, знищувати нашу інфраструктуру, от, доводити до геноциду і потім казати: ой-ой-ой, а що ж робити, давайте Україні допоможемо, введемо війська до Львова. Ну, так от працює Росія, а потік біженців будуть політично використовувати проти Європейського Союзу та їхніх політиків. Ось вам і відповідь, як діє Росія. Але дякуючи Збройним силам України, от, відбуваються такі прекрасні речі. Ще щодо прекрасних речей, Штати ввели санкції проти Іванашвілі Бідзіни, типу, який хоче скоро інаугурувати московського футболіста президентом Грузії, дожилися. От, ну і після цього Іванашвілі зараз Литва закликає теж <clears throat> ввести санкції в Європейському Союзі. Це дуже правильно. Кремлівські падавани повинні страждати і платити за війну, яку вони розв'язали в Грузії, за війну, яку вони допомагають вести в Україні, обходячи санкції. Ну і ще Путін зібрав своїх друзів, <clears throat> так званих лідерів пострадянського простору, СНДшників, в них є там економічний Євроазійський союз, в якому Азії більше, ніж Європи, але тим не менше Лука головував. Ви знаєте, <clears throat> Лукашенко посварився з Пашиняном ще на рівні військових дій. Ну, в Росії є там маленьке НАТО для бідних, ОДКБ називається. Ну і Пашинян каже: слухайте, ви ж там в ОДКБ, <clears throat> нас тут атакують, ви не хочете допомогти? Ні, сказали дружно всім голосом, ми ж тут безпековий союз, а не просто якась там вам натовська структура. Прийти і спасати того, хто там 15 років членські внески робив. Ні-ні-ні, так не працює. <clears throat> Тим більше в Москві сказали, не треба, самим солдатів не вистачає, вон Сирію програємо, Україну програємо, куди ще вам допомагати? Ну і вони зрозуміло, що не помогли. Лука потім зробив кілька політнекоректних заяв в сторону Пашиняна, і Пашинян на ці всі ОДКБшні історії включається через Zoom. Ну, Лука з таких сучасних слів, як Zoom і Google Meet, не знає, чи Viber, то він, типу, каже, а що це ви по телевізору? Цей каже, будете ще так свій чорний рот відкривати, то й по телевізору включатися не буду. Лука каже, так приїжджайте, наступне засідання буде в Мінську. А цей каже, я не поїду, мені це неприємно. Лука каже, ну якщо вам нема чим доїхати, ми можемо вас підвезти, типу, там якось взяти, підхватити і підвезти. Ну от, на що цей сказав, що ні, не треба, буду виступати дистанційно. Лука каже, а вдруг нас телевізора не буде? Він каже, ну якщо у вас в Білорусі проблеми ще й з телевізорами, то ніхто вам уже батька Лукашенка не допоможе. От, ну, от такий тролінг, Путін там щось у нього тряслись руки, спостерігав, видно, пошарпаний, потяганий. Явно все йде не так, як би йому хотілося, але Ще й всередині оцього маленького НАТО для бідних, ще й там якісь розборки відбуваються. Типу, єдність мали б демонструвати, Путіна підтримувати, а тут вони між собою нічого порядку навести не можуть. Тому от Пашинян не поїде до Луки, в Луки скоро вибори, і ми дуже тримаємо пальці, щоб білоруська опозиція, <clears throat> в яку ми віримо, яку ми підтримуємо, яку ми хочемо, щоб зробила нормальний результат і зробила так, щоб Лукашенко не став президентом. Дуже хочемо, щоб ці хлопці і дівчата, які, на жаль, ще й тюрми пройшли при Лукашенку, але сьогодні готові щось робити. Ну от питання, вийде в них чи ні, чи вийде нам делегітимізувати Лукашенка і прикрити наші північні кордони, напишіть в коментарях, яке у вас очікування від білоруської опозиції, не тої, яка сидить в Канаді, в Литві, от, яка збирає гроші і не знає, чий Крим, а від тих людей, які пройшли їхні майдани і зараз можуть вірватися, а можуть не вірватися. От напишіть, це буде плюс чи мінус, перше. Друге, я вас дуже попрошу написати, чи треба Україні там допомогти. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат. Ми збираємо на роботизовані наземні ударні комплекси, які будуть знищувати окупантів. Торецький напрямок, 49-та бригада. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!